Да, з Яріком було дуже круто, це взагалі інший рівень, знаєш, ну, він максимально дисциплінована людина, він просто, ну, я не знаю просто як це виразити словами, але все, що мені треба було робити, це просто думати про бій, <laughs> відновлюватись правильно, грітись з ним і все. Їжа, навіть якийсь там підхід до тренувань, там ментальну составляючу, все він мені зачиняв. Просто я ні про що не думав, окрім бою. Ось він все це так по-професійному робив, що я навіть, ну, в мене не було думки, що я можу програти взагалі, знаєш. Я розумів, що, ну, просто як я можу програти, коли зі мною така людина, знаєш. Тому, ну, воно не давило ментально нічого, воно навпаки дало такого бусту, що я прям відчував себе дуже чітко в цей період. Слухай, з приводу його обов'язків він справився 100% на 1000%. Ось, але, звісно, ну, для нього це був трошечки стрес, тому що, знаєш, коли ти вболіваєш за своїх, ти нервуєш. Ось, ну, так, він справився з усім.